Ходімо, посадимо квіти, дерева, знайдемо води, На дворі граються діти, вони ж так хотіли весни, налиємо теплого чаю, залишимось на самоті. А чи часто ми обіймаємо тих, хто живе у душі? Скільки часу сьогодні маєм, чия свічка тепер догора? Бува, хочеш кричати та лаєш. Але ж почує твоя дітвора так на дворі граються діти, і сьогодні вони без весни. І втомилися ми тремтіти, коли небі лети щось з гори, тож посадимо свої квіти, дерева знайдемо води, бо біди є багато у світі, а нам є ще куди рости.